Хей-хей, це не дуже смішна Іра, чи може краще бонжур? Я вже готова читати ваші коментарі. Іра, будь ласка, не говори французькою, бо ти не вмієш. Що хоч, то і ділай моє відео. Знаєте, в мене трішки змінився вайб. Я вже не нию з приводу того, що догорає літо, догоріло вже давно. Я вже така, типу, о, той самий час, коли можна зробити собі одно гарбузове латте, читати затишну книжечку і нічого не робити, тому що у тебе осіння депресія, у тебе поганий настрій може бути просто так. І коли люди будуть тебе додовбувати питанням, чому ти грустний, ну блін, коли осінь, цих питань просто менше якось. Ну, якби все само собою понятно. Хтось дивиться «Сумірки», хтось Гаррі Поттер. Я особисто починаю носити помаранчевий світер, в якому схожа на апельсин. Ходжу в Старбакс за гарбузовим лате. І на цій ноті мій меланхолійний діалог нарешті закінчується. І хочеться сказати, що якось мені пощасливилось зустріти осінь в Парижі. А вона то далеко не як у нас, там навіть сонечко світить і тепло. Нафіг я пальто везла. Саме ці милі спогади про осінь в Парижі і моя люба підписниця надихнули мене на створення цього відео. Тож сьогодні у нас в студії рубрика «Не стильовий стиль» і розглядаємо ми елегантність та жіночність. Екей паризький шик. Хочеться зробити ремарку, не всі парижанки одягаються так, як буде показано далі в відео. Вони навіть берети не носять. А ладно, вже не вийде косити під парижанку, тож, блін, надіну, тому що мені якби для настрою подобалось. От буває у вас вайб того, що ви щось зробили, а потім думаєте, і нафіг я це зробила. От у мене таке постійно. Я не намагаюсь косити під парижанку, я просто художниця душі. Тож це відео про одяг, який хотітиметься носити в Парижі і не тільки. І звісно ж, декілька модних секретиків від парижанок ми розглянемо. Куди ж без цього? Париж – столиця найвідоміших преміум брендів та смачної їжі. Те саме місто, в яке варто приїхати тільки через їжу і щоби прикупити якусь брендову сумочку. Якщо бути відвертою, тільки в Парижі я бачила величезну чергу з китайців в магазин Шанель, ніби там пиріжки роздають безкоштовні. Давайте же нарешті дізнаємось, як одягаються парижанки. Très chic. В перекладі з французької дуже шикарно. У цьому і вся суть тренду. Одягатись як парижанка, яка обожнює свободу, не залежить від моди, може дозволити собі чуть більше, ніж інші, добре знає, що їй личить, і одягається включно заради свого задоволення, а не для того, щоб вразити інших. Це вам не корейці. Всі вже знають, що Париж – це столиця моди, де народжується не просто одяг, а якесь мистецтво, господи, прости, чесне слово. Таким образом я підводжу до душного уроку історії. Треба копнути наскільки глибоко, щоб зрозуміти, чому ж саме Франція стала найголовнішою столицею моди. Майбутнє покликання Франції ще в сімнадцятому столітті визначив король Луї чотирнадцятий. Господи, це ж там скільки тих Луїв королів було, що їх аж до чотирнадцяти. Він дуже сильно хотів почати виготовляти власний текстиль. І щоб інші люди теж цього захотіли, він взяв і видав указ про заборону ввезення в країну будь-які іноземні тканини. А так як всі хотіли якби нового одягу і гарно одягатись, це і послужило поштовхом, після чого Франція стала найбільшим європейським експортом тканин та одягу. Молодець Луї, не така уж погана ідея була. Коко Шанель – та сама розбійниця, яка погрузила весь жіночий світ в траур. Причому вони про це і не здогадувались.
Саме вона дала французькій моді нове дихання і загальну популярність паризькому шику. Вона відкрила власний будинок моди і зробила справжню революцію. Саме Шанель рішуче відмовилась від задушливих отих корсетів, які, між іншим, дуже довго змушували страдати жінок тих часів. Знала б вона, що в дві тисячі двадцять четвертому році вони знову війдуть в моду, точно би офігела. Коко створювала одяг без великої кількості рюшиків, воланів оцих непонятних, вважаючи це пережитком минулих років. Її моделі були воістину жіночними та елегантними, порівнюючи з важкими, громісткими і незручними сукнями минулої епохи. Добре, що від перук хоча б позбулись задовго до того, тому що той ще той прикол був. Коко Шанель перша в світі жінка, яка почала стягувати елементи одягу з чоловічого гардеробу. В моді з'явились спідниці та брюки вільного крою, легкі тканини, акуратні капелюшки і короткі стрижки. Про неї є прекрасний фільм, який називається «Коко до Шанель». Раджу переглянути, тому що там грає моя найулюбленіша французька акторка Одрі Тоту. Вона просто прекрасна. Це той самий випадок ідеального паризького шику. І чисто моє споглядання, більшість францужинок мені прям жорстко підпадають під типаж гамін. Тому їм і личать ці короткі стрижки, і в них фігура така специфічна. В рисах обличчя францужинок дуже часто присутня мускулінність. Видно, що там чоловічого дуже багато і в характері, і в самому обличчі. Але поряд з цим вони еталон жіночності. В цьому найбільший феномен. Добре, що Коко Шанель ще придумала їм короткі стрижки, так би парижанки і не догадувалися, якими можуть бути гарними. Хоча ні, це ж парижанки, звісно, догадувались би. Крістіан Діор теж в потолок не плював тим часом. Він створив свою колекцію, одяг, що поєднував в собі простоту крою, але розкішні матеріали. Тільки француз міг таке придумати. Наряди модельєра, а саме сукні та костюми в стилі New Look, поповнили арсенал класики французького стилю. Сучасні дизайнери створюють не менш прекрасні образи, але все одно приносять в колекцію частинку свого сприйняття, але далеко не відходять від маестро. Тож паризький стиль – це не просто одяг, це ставлення до життя, стан розуму, суміш якогось рокерського бунтарства і буржуазної любові до розкоші. Ніхто так не любить розкош, як французи. Парижанки легко лавірують між трендами і сезонністю, обираючи тільки те, що їм пасує, а все інше з презирством викидають. В чому ж їх секрет? Хороше питання. А в тому, бляха, де вони живуть. Саме в місті, яке насквозь просякнуте красою минулих епох. Вони оце ходять по цим вулицям, дихають цим повітрям і, звісно ж, вбирають в себе оцю філософію. Тож для них мода має бути задоволенням, а не в'язницею. Ну, звісно, важко нафіг жити в Парижі і не бути богемною, мені здається. Є правила, які парижанки люблять дотримуватись, але одночасно з цим вони їх постійно порушують. Це і є паризький стиль. C'est facile. Це слова Інес де ля Фресанж. В дві тисячі одинадцятому році вона випустила книгу «Parisian Chic» – «Парижанка і її стиль». Якщо ви являєтесь прямо фанатом паризького шику і хотіли б знати більше, раджу прочитати її книгу. Тому що в цьому відео я взяла тільки найцікавіші якісь факти, елементи гардеробу. Для мене це не про одяг відео, це відео про францужинок як жінок і про їхній стиль життя, і про їхній характер, про їхню харизму. Поряд з цим вже йде одяг. Якщо хочете дізнатися детально про одяг, прошу прочитайте книгу.
Француженки неодмінно повинні гармоніювати з навколишнім середовищем, а не вирізнятись на його тлі якимось своїм химерним виглядом. Досягти цього допомагає не тільки правильно підібраний нарядік, а й манера впевнено себе тримати і подавати себе як цікавого співрозмовника і взагалі розумну жінку. Самообладання і харізма француженок – це взагалі тема, яка достойна окремого відео. Я дуже сильно намагалась в тому Парижі не витріщатись на них, але, господи, прости, ви бачили, як вони п'ють зранку еспресо з сигареткою. База кожної парижанки – це отак піти в кав'ярню, взяти собі десерт на сніданок, закурити цей десерт і піти і покоряти Париж, якби, і весь світ з ним разом. Я не знаю, як їхній організм такий стабільний, а фігури такі прекрасні. Якщо так вглублятись, то парижанки – це не про гармонію в собі, здорове харчування, спорт. Там курять абсолютно всі і абсолютно всюди. П'ють вініще теж чуть ли не на сніданок. А я, наприклад, коли ледь жирнішу їжу з'їм, ніж зазвичай, вже підшлунково впадає. А вони навіть якщо вініще бутилку всосуть з вечору, на ранок взагалі похмілля не буде. Організм француженок повний таємниць. А їхня мова – це взагалі магія для вух. Tu ressembles à un mouton. Красиво, да? А я сказала, ти схожа на вівцю. А ще вони не дуже вічливі з туристами. Там оце так, якщо ти заходиш до них в ресторан, значить, що ти приходиш ніби до них додому. Ти маєш говорити французькою, маєш замовлення робити теж французькою, оставить дофіга чаєвих, сидіть, надіятися, що тобі не харкануть в еспресо. До речі, про каву. Там тільки одне еспресо і, може, американо. І рідко де трапляється якесь лате, а з вина там тільки сухе, як душі власників кав'ярень. Я просто не цінителька, я привикла до солодкого винця, такого, в якому сахара кілограм, і мені дуже добре його пити. А от француженки не такі, в них дуже там рецептори накручені до самого народження, блін, вони там фуагру їдять. Що тут порівнювати, звісно. До речі, про гори сміття на вулицях і криси – це міф. Я такого особисто не бачила, і навіть Рим був набагато брудніший. Там безхатьок теж більше. Може, там поприбирали бистренько перед моїм приїздом? <laughs> Ми жили в досить віддаленому районі, і там було дуже чисто і приємно. Метро, правда, старувате і складнувате, але нічого, типу, якщо голову поламати, точно десь то вийдеш, а там всюди гарно, гріх <laughs> жалуватись. Поговоримо трішечки про елементи базового гардеробу, поважаючи себе парижанки. На перший погляд, звичайний образ француженки – це що там тренч, тільняшка, просто джинси і балетки. І хоча навряд чи ви знайдете якусь парижанку, в якої не буде цих атрибутів, але справжній паризький шик набагато різноманітніший і функціональніший. Безумовно, в основі образів парижанок лежить простота і комфорт. А що, простота і комфорт не можуть бути шикарними чи що? Вони дуже люблять наряжатись. Вони вміють добре носити модні аксесуари, щоб це не виглядало нелепо, і знають, як навіть в найпростішій сукні виглядати так, що ти нафіг погляд не відірвеш. Секрет французького шику криється в деталях: якісний крій, стриманість в кольорах, жіночні аксесуари і легка недбалість. Верхній одяг. Коли справа доходить до вибору пальтішка, парижанки одноголосно голосують за довжину максі. В такого варіантика завжди є кілька беззаперечних плюсів.
По-перше, воно абсолютно універсальне і поєднується будь-з чим. По-друге, таке пальто ідеально сідає по фігурі і подовжує силует. По-третє, довжина максі набагато комфортніша і тепліша, ніж короткі якісь моделі. Тож це стіт не грозить, а це означає, що треба брати. Чорне або сіре пальто стане позачасовим доповненням très chic. Хто знає, можливо, до кінця відео я почну нормально це говорити. Обіцяю, це було останній раз, коли я говорю французькою. Французький шик завжди починається з аксесуарів. Грамотно підібрана сумка здатна врятувати навіть найбезнадійніший образ. І хоча на фоточках в Пінтересті ми звикли бачити їх усіми маленькими сумками-багетиками або плетеними кошиками, в реальному житті трошечки по-іншому. Вони швидше віддадуть перевагу універсальній і такій огромнішій сумці, шкіряній, то торбішій. Це вони скопіювали оту нашу гігантську клітчату сумку, яка п'ятнадцять років тому була в кожної мами. Вони просто її зробили чорною і шикарною. До того ж саме француженки перші почали носити оцю велику сумку під якби пахвою, як клатч, огромну сумку. Отак от вони вдихнули нове життя в сумки ікс ікс ель. Випадково здали тренди, ну, парижанки, вони в своєму репертуарі. Ще один важливий елемент французького стилю – це взуття. До вибору нової пари парижанки підходять дуже серйозно. Тож тут вони і знайшли компроміс, віддавши перевагу стійкому, але мініатюрному каблучку Kitten Heel. Вайб кореяночок у нас пішли, вони теж фанатки цього каблучка. Але в парижанок моделі більш шикарні. Балетки. Як ми говорили в попередніх відео, це найбажаніше взуття дві тисячі двадцять четвертого року. За останні кілька місяців відомі кутюр'є що тільки не пробували на тих показах, вже випробували десятки різних видів їх стилізацій, але парижанки все ще віддають перевагу найзрозумілішому і найкомфортнішому варіанту. Адже вони залишались відданими балеткам навіть у ті часи, коли це було антитрендом. Преданість парижанок восхищає. Як же носити балетки на французький манер? Наприклад, з джинсами і об'ємними сорочками, тренчами і чорними колготками, шортами або міні-спідницями. Та з усім, чим хочете, в принципі, тільки не з спортивним костюмом. Що стосується моделей, то це можуть бути класичні балетки з круглим мисом. Згадаємо відомі слова Коко Шанель, яка говорила, що жінка, яка взута в гарну пару взуття, не може бути негарною за визначенням. Тому не шкодуйте гроші на гарне взуття. Шовкова сукня. Складно уявити très chic. Sorry, ладно, все, це був точно <laughs> останній раз. Без романтичної сукні з шовку. Однак не поспішайте її стилізувати із жіночними речами. Класика паризької моди – це поєднання двох світів: ніжного і грубого, чуттєвого і мускулінного. Рекомендовано носити шовкову сукню з якимись об'ємними світрами або байкерською косухою, суровим якимось жакетом чоловічим, а доповнити це все можна лаконічним взуттям. Міні-спідниця. І поки багато жінок цураються міні-спідниць, вважаючи їх чимось занадто провокативним, ще й на модному п'єдесталі, якби довжина максі. Але дівчулі з Франції носять міні скрізь і з усім. Це може бути на вихід з романтичною блузою, в офіс з подовженим піджаком, на обід з подругами в об'ємному светрику. Взагалі вони об'ємні светрики щось дуже сильно полюбили. Доповнити міні-спідницю можна парою високих чобіт або балетками. Чоловічий одяг.
Я за багатьма інфлюенсерками-парижанками стежу, якщо чесно. Про одну я трішки пізніше більш детально розповім. І для них це прямо база носити отак звичайну білу футболку або рубашку свого чоловіка, але при цьому має бути дорогуще карт'є на руці. Француженки завжди дотримуються рівноваги в образах. Чуттєві топи і романтичні сукні вони доповнюють із одягом чоловічого крою. На нещодавному французькому показі моди було багато прикладів об'єднання чоловічого та жіночого. В хід йшли всі позиції – від об'ємних сорочок до грубих лоферів. Втім, навіть в таких речах парижанки якимось чином примудряються виглядати жіночними та елегантними. Тонкий ремінь. Навряд чи вдасться відтворити справжній паризький шик, не приділяючи увагу деталям. В арсеналі кожної француженки, крім шовкової хустиночки на горлишку, точно має бути тонкий ремінь. Його можна носити як і за призначенням, зі штанами, джинсами, спідницями, так і просто пов'язувати поверх жакетів, пальт і навіть вечірніх суконь. Тренч. Тенденції завжди будуть хаотичними, але класика très chic у вигляді класичного тренчу ніколи не покине гардероб парижанки. Тренч – універсальна база, як і пальто Максі, який можна поєднувати будь-з чим. А в деяких парижанок там взагалі по сто п'ятдесят штук на різний настрій, погоду і там, не знаю, просто так, бант. Хоч француженки ніколи не були заручницями трендів, в їх арсеналі частенько можна побачити найгарячіші тенденції сезону. Цього року цим елементом став класичний романтичний бант. Ним можна прикрашати волосся, підв'язувати на шию замість чокера, де хочеш можна його носити, буде гарно і романтично. Маленька чорна сукня. Який же ж très chic без оцього от Коко Шанель? Що ми про неї знаємо? Маленька чорна сукня – це не скільки сукня, як ідея. Абстрактна і універсальна. Ну і в кожного вона своя. За великим рахунком, маленька чорна сукня – це просто слова. Але за ними стоїть Едіт Піаф, яка являлась найвеличнішою співачкою Франції. І саме чорна сукня була її найулюбленішим атрибутом в шафці.
Rien de rien.
Ні один концерт не обходився без неї. За ними і Одрі Хепберн, що елегантно курить у фільмі «Сніданок у Тіфані». За ними найдорожчі спогади. У парижанки в шафці кілька чорних суконь і кілька пар джинсів. Вони ніби однакові, але по-своєму різні. Маленька чорна сукня – це секрет Коко Шанель. Ні для кого давно не таємниця, що вона врятує в будь-якій ситуації, де б ви не опинились, коли і з ким. Чому? Тому що вона просто маленька, елегантна і сексуальна. Джинси. Цей елемент одягу присутній у гардеробі кожної парижанки без винятку. Найчастіше француженки комбінують джинси з блузами вільного крою, джемперами, піджаками і так далі. Якщо вірити вище згаданій Інес де ля Френсаж, одягатись по-паризьки дуже просто. І не обов'язково бути чистокровною парижанкою, щоб стати іконою паризького шику. Інес вважає, що джинси – це досить скучна річ, яку ніхто не хоче купувати, але яка всім личить. Раніше нам було достатньо однієї пари, але зараз... Зараз уже ні. Набагато веселіше, коли їх багато. Білі, чорні, сині, Кольорові теж можуть бути. Колготки з приколом, назву я сама придумала, тож sorry за неелегантність. Саме француженки ввели в моду колготки з якимись цікавими мережними узорчиками. Білі, до речі. Колись вони асоціювались тільки з малюками на перше вересня. Я можу безкінечно дивитись на їхні незвичайні образи, які розкриваються саме завдяки простому цьому елементу, просто колготкам мережевним. Просто і дуже гарно. Чорний на чорному і ще більше чорного. Якийсь вайб Сальми Хаєк і Ріани одночасно. Занадто багато чорного не буває. Не випадково великі французькі дизайнери ставили ставки саме на цей колір. А ось вам інші популярні чорні речі з гардеробу парижанок. Це штани-дудочки, водолазки і светри. Якийсь вайб Одрі Хепберн пішов, вона дуже любила чорні базові светри або водолазки. І балетки, до речі. Але для француженок чорне взуття та сумки — це вже нуднувато. В них з одягом ну тут все просто, а от аксесуари тут має бути все з приколом. Саме цей елемент стилю дуже сильно їх відрізняє від інших людей. Простота в одязі, але елегантність і оцей весь шик в аксесуарах і сумках і взутті. Великі чорні окуляри. Привіт, Анна Вінтур. Неодмінно є в сумці кожної парижанки, без виключення. Тому що завжди знайдеться причина, щоб їх одягнути. Це може бути або яскраве сонце, або там сльози, а може мішочки під очима під якоїсь гулянки вечірньої, ночної. Це ж парижанки в них там. Причина завжди є. До речі, факт, який вражає. Парижанки завдяки тому, що не гоняться за звичайними стандартами краси, по-перше, вони не схожі ні на кого в світі. Їм не потрібні оці маленькі носики, пухлі губи і такий бебідо. Це повністю зіпсувало їх шарм. Парижанок відрізняє інша краса. Вони не виглядають епатажно або модно тільки через те, що одягли ту саму річ, яка тільки що війшла в моду і є уже у всіх в гардеробі в світі. Але досить затримати на француженці секундку своєї уваги і вже не можеш відвести погляд. От така от їхня магнетичність. Я обіцяла вам розповісти про інфлюенсерку, яка надихнула мене на це відео, і, звісно ж, моя мила підписниця, яка теж мене надихнула дуже сильно, прямо так і дала мені цю ідею цього відео. Ця інфлюенсерка перевернула мою свідомість щодо аутфітів і в цілому життя. Тому що живе вона так, ніби з фільма тільки що зійшла. Впевнена, ви точно могли випадково наткнутись на її рілси або навіть фото. Її ім'я Ліан Енсер. Сподіваюсь, вірно сказала, тому що в мене дуже великі проблеми з іменами. В неї вінтажний стиль, і вона не просто якась пересічна інфлюенсерка. В її блозі присутня якась душа, її зовнішність не схожа ні на що в світі. Якщо прищуритись і далеко відійти, вона мені чимось навіть схожа на Фріду Кало. Через рілси вона створює ту саму класну атмосферу Парижа з наших мрій. Потрібно пам'ятати, що в реальному житті все не так, але якщо життя було б казкою, було б все саме так. Її типаж не гамін, тут однозначно іде кудись в драматичність. Ви подивіться на ці виразні брови, ніс, скули. Їй личать оці всі темні приглушені тони, і вона це прекрасно знає і дуже вдало з ними балансує. Мені дуже цікаво, що стоїть за цією всією картинкою. Чи в житті вона справді така, чи це просто Її образ. Але ми цього ніколи не дізнаємось, тому що издержки нашої епохи. Незважаючи на те, що в цілому парижанки виглядають непомітно, якщо придивитись до них уважніше, можна розкласти їхні образи на такі складові. Комбінаторність. Варто навчитись поєднувати різні речі: дешеві з дорогими, модне з класикою, незвичайне із звичайним. Це вміння допоможе створити найбільш гармонійний образ без ризику виглядати занадто бляклою або навпаки химерно. Сьогодні рідко можна побачити парижанку без якогось аксесуару на шиї. Це може бути шарф або шийна хустка. Він може мати різну фактуру, розмір, але його присутність додає образу свій шарм. Без аксесуарів вони не виходять просто з дому нікуди. Це як для корейця вийти в непопрасованому светрі з катишками. Легка недбалість — це родзинка. Ви просто бачили волосся Ліен. Француженка ніколи не матиме вигляд, ніби збиралася десять годин, навіть якщо це дійсно так. Це відмінна риса паризького шику. В недбалості немає нічого поганого. Не робіть ідеальний пучок, нехай волосся буде трошечки розпатленим, а на рубашці, наприклад, може бути чуть-чуть декілька складочок. В результаті ви отримуєте справжній образ. Щирість приваблює набагато більше, ніж холодна досконалість. Можна подумати, що француженки стають заручницями надто нудних образів. Але це не так. Вони люблять нищити баланс якимось оригінальним предметом, та ж зухвала шкірна куртка або якась вінтажна прикраса. Навіть якщо парижанка не найкрасивіша, вона постарається зробити так, щоб весь світ повірив у зворотнє. Француженка любить грати і бути фантазією. Це цілком характеризує французьку жінку та її ставлення до стилю. Те, як ти рухаєшся, як відкриваєш сумку, схрещуєш ноги, будь-які деталі відіграють роль. Побачивши француженку, ти спочатку звернеш увагу на жінку, а потім помічаєш одяг. У Франції ніхто не розглядає етикетки. Це чистої води снобізм. Що ж, я дуже сподіваюсь, вам сподобалось відео і ви надихнулись цим паризьким шармом. Пам'ятайте, що одяг — це перше враження, але прикрашайте його ви, а не він вас. Не забувайте поставити коментар та лайк. Вам не складно, я не в депресії. Та до наступних нестильових відео. Па-па!
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.